Нещодавно в Тетіївському пологовому відділенні з'явився новий медичний пульсоксиметр для новонароджених, який медикам подарував керівник місцевого сільгосппідприємства «Михайлівський лан» Анатолій Шумко. Така допомога, стверджують медики, є вкрай важливою. У Тетіївському пологовому відділенні створено всі умови для народження немовлят. Торік тут на світ з'явилося двісті дев'яносто малюків, дванадцять з яких були недоношеними. При необхідності у відділенні є обладнання для такої категорії маленьких пацієнтів, однак з часом пристрої виходять з ладу і потребують оновлення та заміни. Ні для кого не секрет, що наша медицина, а особливо районного рівня, потребує значних капіталовкладень, якими місцеві бюджети не в змозі забезпечити. Тому доводиться звертатися за допомогою до благодійників. Лікарі зазначають, що з допомогою пульсоксиметра зможуть покращити якість медичної допомоги новонародженим, що збереже життя і здоров'я недоношених дітей.
Добре, це апарат спеціально для новонароджених діток і, в принципі, для недоношених діток він незамінний, тому що, скажімо так, прояви кисневої недостатності, коли ми бачимо, то ми бачимо вже грубі порушення, а цей апарат дозволяє нам побачити небезпеку на ранніх стадіях, коли для дитини ще наслідків якби немає, і ми можемо втрутитися в потрібний момент, особливо при народженні.
За допомогою цього апарата в режимі реального часу контролюватиметься життєво важливі показники. Прилад простий і надійний у використанні. Медики вже оцінили його роботу. Днями в пологовому передчасно з'явилось на світ немовля. На щастя лікарів, батьків і дитини пульсоксиметр надійшов вчасно. Неонатолог Світлана Міцінська задоволена результатом його роботи.
Якість надання допомоги збільшується, якщо її надати вчасно. Якщо брати новонароджених діток, то це народилися перші хвилини життя. Якщо ми вчасно не надали допомогу, то пізніше надана допомога вже якби буде запізнілою. А щоб її вчасно надати, то потрібна спеціальна апаратура, якої в нас, на жаль, не вистачає коштів, щоб усе закупити. І тому ми дуже вдячні за допомогу, що нам допомогли придбати цього апарата.
Завідуючий пологовим відділенням Іван Присяжний висловив подяку Анатолію Константиновичу.
Я хочу від себе особисто, від персоналу, ну і, мабуть, не побоюсь сказати, від е, всіх жителів району, е, і сьогоднішніх, і майбутніх, тих, які народилися вчора і народяться завтра, подякувати Анатолію Константиновичу за е, такий чудовий подарунок для пологового відділення. Ну, мабуть, знову ж таки, це не для пологового відділення, це для району, тому що це наші дітки, ваші дітки. Е, Велике спасибі, велике дякуємо. Надіємося, що до такої е, шляхетної е, справи долучаться інші е, меценати, спонсори, інші благодійники, яким не байдужа е, доля нашого підростаючого покоління. І загалом майбутнє району, майбутнє, ну, майбутнє нації, скажімо так, тому що сьогодні народжуються майбутні прем'єр-міністри і президенти, і, можливо, вони тут народяться.
Отож, за теперішніх умов вся надія на благодійників, яким не байдуже життя і здоров'я маленьких тетіївчан та жителів району.